Подумати легко, та важко зробити, і складно так силу свою оцінити. Здається, все зможеш, сказав і готово, і дати зумієш своє чесне слово. Частенько те слово усе ж вилітає, та як це зробити, дитина не знає. Язик без кісток і лопоче, що хоче, а потім, ну хоч позичай в сірка очі. Сказати сказав, а зробити не сила, злетів би від сорому, де взяти крила. І совість гризе, хоч вона й без зубів, бо слово сказав, а зробити не зумів. Від слова солодкого гірко буває, тому хай дитина кожнісінька знає, слід волю постійно свою гартувати, а слова на вітер не можна кидати. Від слова до діла не близька дорога, самим над собою складна перемога, найважче у світі себе подолати. Зробити це важко, не те, що сказати. Хоч просто не сила, та слід це зробити, не можна у світі безвольному жити, дотримати все, що комусь обіцяв, старому й малому, усім до лиця. Гартуй свою волю, умій це зробити, бо важко у світі безвольному жити, щоб слово і діло у парі вжилися, то ти над собою як слід потрудися.